Всім привіт, компанія fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Е, Хочу для вас сьогодні зняти ще черговий огляд ось такого автомобіля. У нас є на майданчику. Це у нас Mercedes-Benz Vito, сто шістнадцять Vito е, з двигуном два і два, потужністю сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінські сили, на автоматичній коробочці передач, на задньому приводі, в лонговій базі і, друзі, з оригінальним пробігом сто сімдесят вісім тисяч. Цей пробіг у нас є підтверджений, як завжди, по офіційному дилеру по Мерседесу, що дана автівочка заїжджала та все часу та гарно по регламенту, е, в цьому автомобілі все обслуговувалось. Так що без проблем, е, кому потрібна історія від офіційного дилера, може вам її надати, або можете самі знайти її по ВІН-коду, ВІН-код вказаний в оголошенні, е, до даного автомобіля. Отже, е, зараз швиденько пробіжуся вам по самому автомобілю, по комплектації, замір лакофарбового покриття і покажу, в якому стані знаходиться на сьогоднішній день цей автомобіль. Отже, погнали по, е, комплектації даного автомобіля. Оптика звичайна, галогенки стоять, е, диски з резиною на автомобілі, по-моєму, сімнадцятого розміру зимова гума. Розгляну, чи сімнадцятий, чи який тут розмір. Та, та, да, ага, вісімнадцятого розміру, е, диск, двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять, е, зимова гума вже встановлена в автомобілі, релінги на даху є в автівочці. Потім, е, по салончику ми маємо, е, три сидіння попереду. Е, часом буває д-, два місця, часом три. Тут у нас три сидіння, повний електропакет, підігрів у нас сидінь іде, шкіряне мультикермо. От. сто сімдесят вісім п'ятсот по пробігу. Зараз запустимо його зразу. Так, запустили, все працює чітко, коректно. Потім круїз-контроль у нас є, датчик світла, датчик дощу. От кондиціонер, оригінальне мокре вебасто. От є старт-стоп, вибір руху режиму їзди і спішечка, велика магнітолка з навігацією, е, камера заднього виду. Да, камера заднього виду є, Bluetooth, телефончики можна підключати. От, та й, в принципі, буде, мабуть, все. Та й, в принципі, все буде. От. Е, зараз ще подивимося тільки ззаду, що в нас є ще позаду даного автомобіля. Позаду ще ми маємо фаркопчик і, в принципі, все. Дверки у нас на дві сторони розпашоночка, не ляда, а розпашоночка. Так що, друзі, ось така автівочка в нас є для вас. Е, вона буквально там як тиждень тому заїхала з Європи е, сюди до нас на майданчик, вся ціла, без ніяких абсолютно моментів. Так, тепер по лакофарбовому покриттю. Зараз вам покажу по лакофарбовому покриттю по даному автомобілю, щоб ви мали розуміння. Права сторона у нас дев'яносто дев'ять, не дев'ятсот дев'ять, не дев'ятсот дев'ять, дев'яносто дев'ять. Далі побігли сто п'ять, дев'яносто два і п'ять, сто дванадцять, дев'яносто три і два, сто три, сто три, дверка у нас права сто чотири, поверху сто чотири, ліва сторона у нас сто чотири, сто три, сто вісімдесят сім і чотири, дев'яносто шість і вісім, дев'яносто шість і вісім, сто шість, вісімдесят вісім і один. Дверка пасажира у нас дев'яносто п'ять і п'ять, крило переднє дев'яносто три крапочка ноль і капотик у нас сто сорок п'ять, сто тридцять п'ять, сто двадцять шість. Ну і зараз покажу вам зразу по дах. Дах дев'яносто чотири і п'ять. Ось такий замір по лакофарбовому покриттю. Як на мене, все більш як адекватно, все добре по автомобілю, без ніяких Д Т П та без ніяких абсолютно моментів. І е, далі, сама автівочка, в якому стані я для вас пробіжуся ось так по кругу, покажу. Як на мене, тут є все добре, ніяких вмятин, подряпин, чи якось там ржавчина, чи ще щось е, по кузову немає. Е, ви бачите самі на камері, що тут є абсолютно все є добре. От грузове відділення, зараз ще вам покажу швиденько, в якому стані грузове відділення. Задня ліва дверка, трішки тут понизу підтерта є. Е, далі арочка, ліва, права арочка, задня права дверка. Ну, видно, що автомобілі щось возили, вірніше, от в будці, але нічого критичного немає. Як на мене, сто сімдесят тисяч по пробігу, але машинка в хорошому реально стані, технічному та й косметичному. Так, по грузовому відділенню вам показав. Зараз іду швиденько, вам покажу ще з цієї з лівої сторони, щоб ви мали для себе розуміння, що тут також є все добре, пороги ніякі не загнуті, ніде нічого не вдарено, не підкрашено. Так що, друзі, реально хороший варіантик. Ось такий через дев'ятнадцятий рік, сто шістнадцята Віто лонгова база на автоматі, сто сімдесят вісім по пробігу у нас є на майданчику для вас. І якщо вам той, цей варіант не підходить, хочете там кращу комплектацію, чи може хочете екстра лонг базу, маємо для вас, друзі, ще пару варіантів по вітках. Є ось наша дев'ятнадцятого року Віто сто чотирнадцять в сірому кольорі на ледах на кращій комплектації. Є на екстра лонг Віто сто шістнадцять. От, і в нас є ще екстра лонг Віто сто дев'ятнадцять повноприводне. Так що по вітках в нас є великий вибір, друзі. Хто для себе шукав би варіантик, будь ласка, можете приїжджати до нас на майданчик, подивитися собі і обрати для себе реально той автомобіль, який вас зацікавив би. От, і не забуваємо, друзі, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також без проблем можемо вам доставити будь-який з тих автомобілів вам під двері. Ви вдома в себе подивитесь, покатаєтесь, придбаєте для себе реально свіженький, перевірений, класний автомобіль для себе там чи для вашої роботи. Так що, друзі, ось така ситуація. Кому би там би щось би ще Не хватило, що я там щось не показав чи не розказав, будь ласка, звертайтеся, вам дорозкажу, допокажу по даному автомобілю чи по якомусь іншому. Ще вам забувся салончик показати, то вам ще так покажу швиденько по салончику, як він виглядає всередині. Ну, як на мене, реально хороша, чистенька машина, нічого не затерто, не подерто, не поламано, все працює, кожна кнопочка. От, так що, друзі, реально класний варіант для себе до хати. Так що, друзі, ще раз, якщо якісь питання, набираємо. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.